Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Україна – країна трагедій і краси, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу й чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. 24 серпня 1991 року було проголошено про незалежність України та створення самостійної української держави. Наш народ ішов до цього через утиски, в'язниці й Сибіри, йшов довго упродовж усієї історії її незалежності, від часів Київської Русі до наших днів. На цьому шляху загинула незліченна кількість кращих синів і дочок України, які відстоювали її незалежність. Вже другий рік, як наша країна веде жорстоку боротьбу проти російського окупанта, який знищує наші міста і села, вбиває невинних дітей. Вже другий рік ми виборюємо нашу волю, гідність і незалежність. Воскреснемо, брати і сестри, бо земля наша хоч і була розп'ята на хресті історії, але свята. Воскреснемо, бо ми вічно були на цій Богом даній землі як народ, і рід нехай пошле нам силу для життя. Воскреснемо, бо світить нам у віки пророцтво Тараса: не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Народилось нове покоління у вогні, у крові, чистоті, не вмирає й не вмре Україна, як Ісус не помер на хресті. Не вмирає й не вмре Україна, як Ісус не помер на хресті. Нехай ворог завжди пам'ятає, що вбивати дітей страшний гріх. Господь Бог без числа все прощає і взиває молитись за всіх. Господь Бог без числа все прощає і взиває молитись за всіх. Навіть Ірод не зміг повбивати По всім світу маленьких дітей, і святая святих Божа Мати пригорнула до своїх грудей, і святая святих Божа Мати пригорнула до своїх грудей. Помолімся усі за тих хлопців, що лягли у нерівнім бою, щоб ангели на білім полотні їх зустріли в небеснім раю, щоб ангели на білім полотні їх зустріли в небеснім раю. Вічна пам'ять і слава героям, їх родинам уклін до землі. Божа ласка на ваших долонях, хрестик з миром на вашім чолі. Божа ласка на ваших долонях, хрестик з миром на вашім чолі. Народилось нове покоління у вогні, у крові, чистоті. Не вмирає й не вмре Україна, як Ісус не помер на хресті. Не вмирає й не вмре Україна, як Ісус не помер на хресті.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас. Та те, чи варте наше діло, розкажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечіх доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечіх доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечіх Доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечіх доріг, вірне серце твого сина.
Червонуваті зерна із калини кудись несе у дзьобі сивий птах. Так землю, чорну землю України розносять по усіх материках. Везуть, несуть її в маленьких вузликах. А там, де не співають солов'ї, із грудочки йде солов'їна музика. Сльозами люди скроплюють її. І хлібом пахне, вишнями, соломою, і піснею, яку співав козак. Та грудочка землі стає солоною, як сіль чумацька на важких возах. Назавжди попрощавшись з Україною, із грудкою України, просто жах. Розкидані то голодом, то війнами кохані сплять на всіх материках. І навіть там, де не цвіте калина, де слово зневажається моє, всі знають, є на світі Україна. Не грудка, а земля з народом є.
Рідна ненько Україно, у моєму серці ти єдина, бо твої степи чудові, луки різнокольорові, і вгорі блакитне небо, і пташків веселий щебет. Все це моя батьківщина, все це моя Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Любіть у годину щасливу і у радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.